Я проводив такі експерименти, задавав людям питання. Скажіть мені, будь ласка, а що таке справедливий мир? От є відповідь на запитання «справедливий мир». Хтось мені казав про 91-й рік, хтось казав про лінію зіткнення, хтось там казав ще про щось. А я вважаю, що якщо ми завтра вийдемо на кордони 91-го року, проведемо парад на Червоній площі і плюс ще один за Уралом, отримаємо всі репарації, це не буде справедливим миром. Тому що жодне українське життя українського військового, української жінки, української дитини, яка загинула на цій війні, вже не дозволяє нам з вами говорити про справедливість. Тому що це несправедливо, коли дитинка там 5-6 років або менше гине під час рашистських обстрілів або під танками і під колесами їх машин. Це вже не буде справедливо. Але це ж класно звучить. Ми живемо ж в режимі треба ляпнути, а далі будемо як будемо.